Всім привіт! Слава Україні! Що ж, друзі, вже пройшов більше тижня, як обробляв я е, цей виноград. Ніби поширення трохи зупинилося, але все одно не так добре, як я очікував. Треба буде ще раз обробити. Але відео сьогодні не про те. Сьогодні завершуємо картопляний сезон. Будемо копати картоплю. Садили ми в цьому році не так багато її, як завжди, тому що потрібності такої вже немає, як раніше. Батьки живуть самі і майже ніхто більш крім них її не їсть. Але очікували ми нормальний врожай картоплі, тому що в цьому році поміняли сорти картоплі, також підживили землю і посадили, очікували нормальний врожай. Але весь липень у наших місце... нашій місцевості весь липень були дощі. Кожен день або через день. Тому е, картоплю атакувала грибкові різноманітні захворювання. Фітофтора нормально побила картоплю. І буквально після того, як перестали дощі, е, вона почала швидко сохнути. То зав'язалась дуже погано. Зараз у нас двадцять сьоме серпня, а картопля має такий уже вигляд. Вже вся посохла. Зазвичай ми копаємо картоплю десь в середині вересня або в другій половині вересня. Але цей рік уже в кінці серпня треба копати, бо вона вже висохла. І насправді я вчора вже починав копати ось тут. То результат дуже поганий. Не знаю, посадили ми на цій ділянці двадцять відер різних сортів. Це було десь п'ять чи шість видів сортів. двадцять відер. Побачимо, що ми накопаємо. Ну, вам все зніму, покажу, який результат, яка картопля, чи поїли шкідники. Перед посадкою картоплю не обробляли нічим. Е, вже обробляли тільки від колорадського жука.
Ну, оприскуванням. А також садили, як ви бачите, вручну цього року. Раніше садили під трактор або під плужок. Цього року все вручну. Під лопату садили, підгортали вручну. Ну і прополка. Все вручну було. Ну, зараз побачимо, що ми накопаємо. Ще, я думаю, сьогодні всю ділянку викопувати не будемо, того що є такий сорт, ось він більш пізній. І тут ще бадилля трошки зеленкувате, і картопля шкребеться. Тому, я думаю, залишимо її трошки на пізній час. А зараз будемо приступати, але для цього треба як мінімум перевзутись. О, це вже інша справа. Ну і інструмент потрібен, напевно. О. Ну що, погнали.
Ну що, половину вже від тієї половини, що ми думали, викопали. одинадцять рядків. Зараз ще одинадцять до тієї зеленішої картоплі. І на сьогодні все. Що маємо? Маємо не дуже добрі результати. От така от. А це все, що, все, що викопали з цих. А це така більша. Ну і така на посадку і дрібна. Небагато. Ну, побачимо далі, що буде. Ще раз повторюсь, посадили двадцять відер різних сортів. Побачу, що зберемо. Ну, я вже впевнений, що від сорока, мабуть, не буде відер. Мабуть, менше. Ну, побачимо. Продовжимо далі копати. Все, цей сорт завершили. Докопали. Це останні відра. Ось така вийшла ділянка викопаної картоплі. І ось такий результат. Ну, оце ці відра. Тут три відеречка. І ось це то, що, то, що зібрали. Зараз пофасуємо його все в мішки для перевозки. А потім перевеземо там в гараж, розсипемо для того, щоб вона трохи ще підсохла. А тоді вже переберемо, що спустимо в погріб, а що зразу на їжу. Так, а зараз покажу вам, яко, які цього року виросли кавуни у нас. Тільки не смійтесь, <laughs> бо мені самому смішно. Ось такі гіганти розміром з кулак.
Це білий сорт, не пам'ятаю, як він називається. Гренні Сміт, здається, чи щось таке. Ось ще кавуни. Навіть не знаю, що їм не вистачало цього року, бо і дощів було багато, щоб вони набирались водою. Вони ж все-таки водянисті. І тепло було, і рано посадили ми їх. Але от такі, такі результати маємо. Смішненькі. Наступного року, я думаю, трохи поміняти технологію при їх посадці. Думаю, більше будуть. Що все зібрали ми. Вийшло е, три відра крупної. І ще вчора три відра, шість відер крупної. Потім е, одинадцять відер середньої картоплі. Ось ця і ось ця. Е, також вчора ще чотири відра було середньої, і того п'ятнадцять відер середньої. І ось така дрібна, це трошки підпорчена, і ось такі два відра дрібної. І того посадили дев'ять відер, викопали п'ятнадцять середньої і шість відер крупної. Ну, такий собі результат. Надіюсь, що ті, ті сорти буде більше. А цей виноград вже почав достигати. Окремі є екземпляри. Набирається вже колір, але він ще кислий-кислий, мабуть, пізній. Будемо чекати, що буде далі. І також починає достигати наш місцевий виноград. Я його також обробив для профілактики біопрепаратом. Ось уже починає червоніти окремі гронки. Ну, цей виноград ми нічого з ним не робимо, просто для їжі. Думаю, вистачить. У будь-якому випадку більше, ніж минулі роки. Всього тут багато вже. Ще можна спробувати закрити якийсь компот, подивитись якийсь рецепт.
Такі от справи з виноградом. Сезон починається. Ну що, ми зібрали вже всі наші мішки, ті, що ми наповнили картоплею. Частину я вже відправив з батьком в гараж, а частину загрузив собі те, що не влізло. Ось такі зараз у нас проміжні результати. Не дуже радують, набагато більше очікували. Беручи до уваги те, що поміняли сорти, вносили добрива в цьому році. Але фітофтора зробила своє діло. Ну, ще більша половина лишилась. І тут інші сорти. Я надію, що тут буде краща картопля, так як вона ще зелена. Я думаю, вона ще щось під, піднабере. От таке от відео вийшло сьогодні. Всім дякую за перегляд. А, і ще, як бачите, багато вже помідор достигає. Скоро треба буде вибирати. Помідори сохнуть, але сама, сама бадилля сохне, але помідори червоніють. Ще можна збирати і збирати. Що ж, всім дякую за перегляд. Сподобалось, не сподобалось. Коментарі. Зустрінемось в наступних відео. Дякую. Па-па.